Ура! Нарешті вихідний! Так, це дуже добре. Щурику, а чому ти так багато чухаєшся? У тебе ж нема магічних вошей. Та ні, немає. Я тільки змінив свій шампунь. Знаєш, можливо тобі краще повернутися до колишнього шампуня. Так. Дивись, а ось і таті прилетіла за мною. Привіт, друзі. Що ж, прийшов час діяти. Ми маємо розширити володіння завдяки коту. Так, сер. Так, сер. Так, Кожна кольорова воша важлива. Чекайте на мій сигнал. Бувай, щурику, не чухайся. Wow! Ei, hey, bonito! Uh -huh, uh -huh. Oh, oh, oh. Ty zmożesz! Жовтий ми сумуватимем. Ну, власне, починаємо вторгнення. Ой, не можу вже! Таті. Що сталося, Місіфу? Чого ти волаєш? Таті, мені треба твоя допомога. Перевір, чи я маю вошей. Що? Вошей? Яка гидота! Здається, це магічні воші. Таті, перевір, будь ласка. Ну, добре. Але мені треба підготуватися спочатку. Ля -ля -ля -ля. Тепер я готова. А одяг такий нащо? Не хочу, щоб твої воші опинилися у мене. Небезпека! Як вони нас знайшли? Синій, зроби нас невидимими. Я нікого не бачу. Дивися уважно таті. Вони розумні і магічні. М -м -м. Мене розсекретили. Зелений твоя черга. О, фу вони всюди. Мені здається, я зараз. Таті, прокидайся! Ти маєш мені допомогти. О, о, твоя голова, місіфу. Там тисячі вошів. Заберіть їх, заберіть! О, допоможіть! Час є здихатися! Час почати атаку. Рожева твоя черга. Ну, але ж яка милота. Таті тебе просто дурять. Це магічні воші. Але які вони гарні і милі. Ах, надто пізно воші зачарували її. Я маю маленьку вошу, яка дуже мило Прошу. Вона стрибає навкруги, а я цілую її. Нас врятує тільки чудо. Не хвилюйся, місіфо. Я звільню тебе від цих магічних вошей за секунду. Пане Монін, ви мій герой. Рожева вожко, я ніколи тебе не забуду.